Делегування та керування. Розділ 16. Постійно мотивуйте працівників. Позитивна самооцінка і самоповага – головний чинник успішної роботи і високого рівня мотивації. Кожна людина повинна відчувати свою важливість, відчувати себе переможцем. Щоб ваші підлеглі відчували це, дотримуйтеся 5 речей. По-перше, розвивайте у працівників самооцінку, чітко формулюючи мету і показники, яких потрібно досягти. Не можна влучити в ціль, якщо ти її не бачиш. По-друге, встановлюйте вимірні і досяжні стандарти, щоб ваші підлеглі розуміли, наскільки ефективно вони працюють над досягненням мети. По-третє, сконструюйте роботу так, щоб працівники досягали поставленої мети і відчували свою успішність. Ваше завдання – забезпечити постійні перемоги підлеглих. По-четверте, використовуйте принцип позитивних сподівань щодо кожного працівника, незалежно від того, що ви відчуваєте всередині. Скажіть щось на зразок: «Я знаю, що ви чудово виконаєте роботу» або «Я у вас цілком упевнений». По-п'яте, публічно хваліть своїх працівників за чудову роботу і визнавайте їхні досягнення. Немає сенсу бути переможцем, виконувати завдання або досягати мети, якщо ніхто цього не визнає, особливо керівник. За будь-якої можливості хваліть працівника наодинці, привселюдно або перед іншими членами команди. Якщо ви позитивно відгукуєтеся про працівника або хвалите його у присутності колег, мотиваційний ефект удвічі більший, ніж якби ви сказали це йому особисто. Як наслідок, ваші підлеглі будуть мотивовані ефективніше виконувати роботу надалі. Хай працівники відчують свою важливість. Мері Кей Еш, засновниця однієї з найуспішніших багаторівневих компаній з продажу жіночої косметики, постійно нагадувала своїм працівникам: у кожної людини навколо шиї написано «Дайте мені відчути власну важливість». Вона закликала підлеглих ставитися до клієнтів так, ніби в них теж є цей напис. Є 5 мотиваторів, які можна щодня використовувати, щоб виявити найкращі риси ваших працівників.
Перше. Визнання. Людям дуже потрібно, щоб їх визнали інші. Особливо їм потрібно, щоб бос визнавав їх за важливих і цінних працівників. Як визнати когось, щоб він це зрозумів? Щоразу тепло і приязно усміхайтеся людям, коли їх бачите. Пам'ятайте, навіть коли ви думаєте, що на роботі на вас ніхто не дивиться, усі за вами стежать. Ваші працівники помічають усе, що ви говорите або не говорите, робите або не робите, і це впливає на їхню поведінку. Друге – вдячність. Дякуйте працівникам за будь-яку роботу чи відповідальність. Дякую – одне з найдієвіших та найемоційніших слів у будь-якій мові. Третє – захоплення. Знаходьте в інших щось гідне захоплення. Захоплюйтеся їхнім одягом або аксесуарами, наприклад, сумочкою чи краваткою. Захоплюйтеся їхнім волоссям, взуттям чи автомобілем. Кажіть компліменти працівникам, коли вони роблять щось незвичне. Підлеглі можуть чудово виконати роботу, засидівшись допізна в офісі. Захоплюйтеся ними, скажіть, які вони корисні для вашого відділу. Четверте – схвалення. Часто хваліть та схвалюйте дії підлеглих. Самоповагу фактично визначають як рівень, на якому людина відчуває, що гідна похвали. Похвала задовольняє одну з найглибших потреб людської натури – відчувати свою цінність і важливість для інших. Знаходьте приводи, щоб похвалити працівників. Надсилайте електронні листи, щоб зробити комплімент, подякувати та похвалити підлеглих за виконану роботу. П'яте – увага. Уважно слухайте працівників, коли вони хочуть з вами поговорити. Їм потрібно поспілкуватися з босом, сісти, поговорити і вільно висловити свої думки. Будьте чудовим слухачем. Уміння слухати називають білою магією. Застосовуючи 4 навички спілкування, ви можете позитивно вплинути на думки, почуття та емоції співрозмовника.
По-перше, слухайте уважно, не перебивайте. Трохи нахиліться вперед і слухайте так, ніби нічого важливішого у житті не чули. Це один із найголовніших принципів чудових стосунків між людьми. По-друге, зробіть паузу, перш ніж відповідати. Після того, як ваш співрозмовник закінчив говорити, зробіть паузу на кілька секунд або трохи довше. Це позитивно впливає на спілкування. Пауза створює у розмові тишу, яку інша людина часто заповнює важливими ідеями та здогадками. Вона дає змогу структурувати думки. Під час паузи ваш співрозмовник може вирішити, що сказати далі. Крім того, роблячи паузу, ви даєте іншій людині зрозуміти, що її слова важливі для вас, і ви їх уважно обмірковуєте. Нарешті, під час паузи ви насправді чуєте співрозмовника на глибшому рівні, завдяки чому говорите більше правильних і менше неправильних слів. По-третє, уточнюйте почуте. Ніколи не вважайте, що повністю розумієте співрозмовника. Якщо можете не порозумітися, просто спитайте, що ви маєте на увазі. Це універсальне запитання можна використовувати, щоб прояснити думки, почуття або потреби іншої людини, яка про щось розповідає будь-коли і будь-де. По-четверте, повторіть почуте. Перефразуйте те, що щойно сказала інша людина. Це один із найшвидших і найефективніших способів гарантувати, що ви повністю розумієте, про що говорить співрозмовник. Наприклад, скажіть щось на зразок. Дозвольте мені переконатися, що я розумію вас правильно. Далі повторіть сказане своїми словами так, як ви це зрозуміли. Дивно, але часто ви почуєте у відповідь «Ні, це не те, що я мав на увазі». Цінуйте працівників. Як я зазначав раніше, увага – один із 5 мотиваторів, завдяки яким люди відчувають свою важливість. Зазвичай ми звертаємо увагу на речі й людей, які цінні для нас. Ставлячи працівникам запитання і уважно слухаючи їхні відповіді, ви чітко даєте зрозуміти, що цінуєте думки і погляди підлеглих, а отже і їх самих як важливих членів своєї команди.